У Калинівському старостинському окрузі Визирської громади назначено нового старосту. Їм став Володимир Грицишин, який раніше працював в адміністрації Визирської сільради спеціалістом першої категорії відділу земельних відносин та комунальної власності. Володимир Грицишин закінчив Одеський державний аграрний університет за спеціальністю геодезія та землеустрій. Ще до об'єднання громад він працював у Кордонській сільраді землевпорядником.
Робота з людьми, з документацією, опит є. Села рядом знаходяться, тобто я якби знаю територію, знаю населений пункт.
Калинівський старостинський округ об'єднує три села – Калинівку, Тилігульське та Широке. Тут проживає понад шістсот людей. Є проблеми з працевлаштуванням населення, особливо взимку, та з напливом туристів на берег лиману влітку. Також Калинівський старостинський округ – це величезний дачний масив поруч, який додає навантаження на місцеву комунальну службу.
Ну, роботи багато, поки тільки, так сказати, знайомимося з усім.
Команда працівників Калинівського старостату невелика.
Бібліотекар, два діловода, касир і комунальник.
Свої перші кроки у старостинському окрузі Володимир Грицишин почав зі знайомства з вчителями та керівництвом місцевої гімназії.
Перші враження були позитивні, він розказав про себе трохи, що він, де раніше ми з ним не були знайомі, але пообіцяв тісну співпрацю, всі питання, які, ну, у нас будуть виникати такі робочі моменти, допомагати вирішувати.
Робочий графік калинівського старости Володимира Грицишина з восьмої ранку до п'ятої години вечора. Він має два дні для приймання громадян – щопонеділка у Калинівці та щочетверга у Широкому з дев'ятої до дванадцятої години.